І знову Броди скликали науковців і любителів історії рідного краю на краєзнавчу конференцію «Брідщина. Край на межі Галичини і Волині». Дев'ятий за рахунком історико-краєзнавчий захід відкрив нові таємниці нашого краю, що лежить на межі Галичини і Волині. З чим приїхали до Бродів учасники та що дослідили місцеві краєзнавці, розповість Наталія Кутняк.
Краєзнавча конференція «Брідщина. Край на межі Галичини і Волині», котра відбулася уже дев'ятий рік поспіль, має і свою специфіку, і традиції. Одна з них – вітальна частина, яку уже дев'ятий рік поспіль молитвою розпочав отець Ярослав Царик. Незмінні упродовж дев'яти років і ведучі заходу завідувачка читального залу Центральної районної бібліотеки Надія Степура і директор історико-краєзнавчого музею Василь Стрільчук.
Відбувається чимало археологічних розкопок, чимало краєзнавчих досліджень. Це свідчить про те, що наша історія, історія нашого краю багата, її культурний шар, її культурне надбання, її традиції і, по суті, ще чимало дослідників будуть мати роботи над дослідженням нашого краю.
Я щиро дякую вам за працю. Хочу, щоб зустріч була цікавою, наповненою. Нехай посмішка і сонечко буде у вашій душі завжди, віра, надія і любов у вашому житті.
Привітав учасників конференції секретар комісії з питань культури Львівської обласної ради Ігор Криськів. Він віддав належне клопіткій роботі з підготовки і проведення краєзнавчої конференції у Бродах і впорядкуванню та виданню збірника матеріалів.
Адже це люди, які справді вписували в історію країни свої сторінки. І дуже приємно, що ці, е, ці традиції музею далі підтримуються. І кожен збірник – це праця, яку люди, історики, краєзнавці виложують в ньому.
Конференція з краєзнавчих досліджень «Брідщина. Край на межі Галичини і Волині» – це бренд, під яким прагнуть презентувати свої роботи імениті науковці, ті дослідники, чиї коріння з Бродівщини і просто шанувальники історії рідного краю на місцевому рівні. Презентував збірник матеріалів цьогорічної конференції старший науковий співробітник Бродівського історико-краєзнавчого музею Андрій Корчак.
Не рекламувати нашу конференцію на Україну, тому що нас знають в багатьох кутках України, і е, Наше видання, воно є популярне серед науковців, і нам присилають статті з різних усюд. От, і часто буває таке, що ну, люди хочуть десь опублікуватися, і навіть та стаття не дуже або взагалі не підходить до нашої теми. І ми постійно знаходячись в такій дилемі, що до нас звертаються дуже поважні люди, дуже шановані науковці високого рівня. І нам, ну, ми не можемо їм якби відмовити, але і хочемо бачити збірник, абсолютно присвячений історії нашого краю.
Бродівчанин Михайло Романюк, учень вчителя історії Лариси Сірко, нині науковець, директор Центру незалежних історичних студій, представив нову серію літопису УПА, вже двадцять четвертий том.
Дана книжка – це є зібрання документів збройного підпілля ОУН, які творилися в сорокових-п'ятдесятих роках. Дані документи збиралися більше як десять років, і вони тепер вилилися у два томи, які перший вийшов минулого року, а другий – це той. Цікавий він в першу чергу для будь-якого нашого брідщанина, тому що він там може знайти про свою родину, він там може знайти про свій населений пункт. Все це дуже зручно і легко шукати за індексом, який вміщений в кінці книги. Е, ну, відразу скажу, що там представлені всі населені пункти Бродівського району. Тобто і сотні підпільників, які діяли на території Брідщини і загинули в сорокових-п'ятдесятих роках.
Серед нових краєзнавчих видань за рік між конференціями книга Дмитра Чобота «Броди і Брідщина», а також нові книги, впорядковані Феодосієм Стеблієм, чиї родинні корені зі села Суходоли. Завідувач відділу нової історії України Інституту українознавства імені Івана Крип'якевича НАН України зізнається, що хоч і припізнився, конференції не пропускає. На цьогорічну привіз книжку своїх статей про конференцію, присвячену Тарасові Шевченку та відродженню наукового товариства імені Шевченка на зламі комуністичної епохи і незалежності України.
Микола Гулак, сподвижник Тараса Шевченка, стаття про нього є. Так. Потім просвітянин Гнат Рожанський, який один із перший, по суті кажучи, видав збірку в трьох книгах творів Тараса Шевченка. А чим він, чому він мене зацікавив? Тому що він був парохом у моєму селі.
Ярослава Павлюк представила нову авторську книгу «Не забудьмо тую славу».
Ця книжка і ці оповіді, і ці свідоцтва, я про себе тут не пишу, я пишу про мужність людей, я пишу про непересічні постаті, які можна назвати, хоч ніде не сказано, що вони герої, але вони герої. Отут присутня в цьому залі приїхала голова Україну із міста Євпаторії пані Віра Ковальчук із сім'єю.
Нас, якщо тільки запрошують, ми тільки тоді приїжджаємо. Раніше то було офіційно так все, а зараз так ніби більш приватно. От наші знайомі нас запрошують, пані Ярослава запросила, фактично ніхто не знав, що ми тут є і ми маємо статус біженців тимчасово. Конференція, звичайно, надзвичайна. То, то, то для нас то є дуже, я особисто, от, якщо цю книжку мені дадуть, щоб я могла з нею, то ми будемо навіть проводити такі, хоч ми і поза, зараз фактично поза законом рахуємося, але ми все одно будемо проводити такі презентації просто по темах. Будемо вибирати собі теми історії нашого краю, Бродівщини особливо, і будемо знайомити дітей, бо я колись викладала.
Заплановано роботу у трьох секціях, одна з яких – археологія, етнографія, природа, наступна – історія, краєзнавство, а третя присвячена постатям краю, вже під час конференції вирішили провести однією, адже йшли за скороченою програмою. Учасники виголошували лише стислі анотації до напрацьованого матеріалу. Краєзнавець Теодор Зварич вісімдесятип'ятирічний ювілей відзначив новим дослідженням про витоки і притоки річки Серет.
Я недавно прочитав в інтернеті про те, що витоком найбільшим є початок Лугу. Але він назвався потім Грабарка. А тепер в новій карті українській знайшов, що то є Серет Маркопільський. Ну, то мусив то все зробити, щоб люди знали, де ми живемо.
Не лише на історичну згадку про участь у конференції, а й для широкого використання слугуватиме збірник матеріалів дев'ятої конференції «Брідщина. Край на межі Галичини і Волині».
Ми зібралися, краєзнавці, науковці, обговорили різні питання з історії краю, але залишився предмет, залишилася річ, залишився збірник матеріалів, який, яким зможуть користуватися учні, школярі, студенти, краєзнавці, науковці інших там регіонів, міст, які цікавляться історією нашого краю. Особливістю цієї конференції, що є те, що дійсно ми підібрали такі матеріали, ну, як правило, які стосуються тільки Бродів, того що ми не робили, ну, через багато причин, які вже були озвучені, що ми просто не могли е, зробити такої широкої гучної конференції, ну, тобто зробити таку потужну інформаційну кампанію по цьому. Е, але ми зібрали тих наших людей, які працюють щороку, які е, долучаються, пишуть. Звичайно, що є нові люди, приємно, що постійно є нові люди, які долучаються, пишуть свої матеріали. Є ті, що раніше були, а кілька років не були, а знову ж вони повернулися і подали свої матеріали. І, в принципі, кажу, як і кожна конференція, ця конференція, вона має Має результат. Так, є та книжка, яка останеться для бібліотек, для того, щоб їх могли використовувати ці надбання, здобутки цієї краєзнавчої конференції.